Э, там тонометр. Э, я боюсь, там тонометр. Нема? Слава тебе, Господи.
Ссылку только скинуть.
Кофта чья? Тут це, це, це сумки, це, це.
Так, є там куди
Они назад сдают.
Друзі, вітаю! Ось так вивозять людей з Вовчанська та околиць навколишніх сіл і так далі. Людей везуть в Харків, пункт, в якому їх будуть приймати, далі вирішувати, хто куди їде, в кого є де ночувати, в кого нема, надають можливість де це зробити і так далі. Ось так.
Там машина справа.
Так, знаєте, як старі добрі часи, що, передаємо за проїзд?
Ну, а
Задніх рядов.
Правильно.
Знаєте, як, як маршрутка.
А я як в школьному автобусі їду до школи.
А, ну це у вас була модна школа, я вам скажу.
Да чого ось вона стоїть?
Ну,
Підожди, де вона школа де стоїть?
Бо в нас
Розбита.
А то я жирна.
був ЛАЗ, чи як він там
Ось я тут в Салтові школа училася.
всі.
Я колись на ринку рибу
нові.
А скільки коштує проїзд?
покупала свіжу, живу, живу.
В
Ні.
Вже все.
Та наші полетіли.
Все. Ні воріт, ні вікон, нічого немає.
Даже не забиті.
Хто їх буде забивати, як літають і дрони.
Того, що нельзя.
Сьогодні буквально виїхали з Вовчанську.
Учора ми, ми вчора виїхали.
Вчора, вчора виїхали. В даному случае ми знаходимося, вас евакуювали, правильно?
Да, вчора. Е, то, як його, приїхав, приїхала машина, ми посідали і привезли нас до ДАІ.
Ага.
Сьогодні я позвонила.
Розкажіть по ситуації у Вовчанську. Наскільки там небезпечно, що ви відчували, чого, чого довелося саме?
Чого, чого мені довелося? У мене ж хату вже чотири рази попадало. І я чотири рази попадала під бомби. Оці. Одна була то авіабомба здорова така, що е, то, яка вся побита була, в крові була, голова розбита.
Угу.
А останній раз на дивані лежу і всі вікна побиті. Е, тому що нашого дому немає, двохетажного дому, второй поверх не, не робить, не, там не существує.
Угу. Угу.
Я жила в одному домі.
Божечка.
Щось гучно, да, зараз?
І ви знаєте, вже як переляканий став. Уже боявся всього на світі. Кожного шороха, кожного того. І боявся. Так що, ну що, жити можна.
Тепер куди поїдете, знаєте?
Я знаю. Діти в мене в Харкові.
М, До них, да?
Сняли квартиру. Да, до дітей. До дітей.
В Харків.
Мгм, да.
Мгм.
Брат завев в Кіровоград мене, щоб я виїжджала.
У вас чудова українська мова. Я вам вдячний за те, що ви людина, яка жила на прикордонній території з ворогом.
Боже, як я боялася, як і собачка моя злякана. А Будулай ще остався вдома, він тільки не схотів їхати. Тут тільки з нами йти. Боїться, не дай Бог, кожного вистріла. Бетечка. Віталя, возьми її. Так що все, лишилося всього, що було. Це що ми є, то ми ви- ви- вийшли.
Все, що є, все, що залишилось, то ваше, да?
Да, да.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, тут як у вас там обстановка в Вовчанську?
Мы не волчанские.
А звідки, розкажіть?
Мы Вильчи.
Вільче, це десь поруч, да?
Это рядом, это поселок э, для чернобыльцев.
По- по- Посілок для чорнобильців.
Да, это
Який стан у вас там? От
стабильный.
стабільний?
Кроют постоянно.
Кроють постійно, да? І
Постоянно.
постійно, да?
Если было бы хорошо, вы думаете, вы въехали бы? Нет.
Да. До последнего. Разве мы думали, что будет так?
Нет, никогда.
Нет.
Е, Я чув, ви розповідали, скільки прильотів було.
А?
Едете или нет?
С собаками куда?
Сюда. Все едут. Что вы ждете?
З радості.
Розкажіть, звідки ви виїхали, якщо не секрет?
З Вовчанських хуторів.
З Вовчанських хуторів, це скільки до Вовчанська, там близько?
десять кілометрів.
Десять. Це ближче до Росії чи ближче до України?
У нас до Росії п'ять кілометрів, якщо полем.
Угу. Яка у вас там обстановка? От,
Страшна. З дев'ятого числа у нас нема ні ночі, ні дня.
де ви проводили ці дні? В підвалі?
Кругом. І кругом.
І в підвалі сиділи, і де ми тільки не сиділи.
Я,
І жилі дома обстрілювали, вон, дві хати згоріло.
Горіло рядом.
я чув, ви тільки що подзвонили одразу до...
Дочки.
Сказали, що виїхали. Що ви...
Да, що ми виїхали, все нормально. Живі, здорові.
Що вона?
Нічого, теж плаче.
Тоже
Сказала, слава Богу, що виїхали, дай Бог, каже.
вона у вас де?
У Харкові.
І ви до неї, да, зараз?
Ну, зараз в общежиття то їдемо, а тоді забере нас до себе.
Я кажу, мужчина, ви на мене дивилися.
Волчанск.
А самі не знають.
І жінка сміялася.
А, Вовчанськ ще є?
Ви з Вовчанська?
О, саме, саме виходили? Чи вивозили вас?
Вивозили.
Вивозили.
Ще б не
Вивозили,
Ну
хватало.
спасибо, вивозили.
вивозили саме там родичі чи волонтери?
Волонтери.
Сьогодні?
Да.
Сьогодні.
О.
Вона бронірована їде.
А, все, я поняв. На броні вивозили. Тоді да. Ну там же у вас стало взагалі весело.
Весело не до слова. Сама в шокі, як утром встала. Ночью не, не чула, бо спала. А утром встала, чого ж ми в диму, вроді ж вже осінь закончилась палить.
Ясно.
То ще вам хорошо було, що ви спали.
Да, хорошо. Форточка открылась, а вікна открылись, як чую, стукає вікно закрите.
Так абе, абехкало я.
Так, даймо вам воздуха трошки, щоб дихати було чим.
Добре, мама. А якби ще,
Да, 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 да.
а якби ще трохи сказала,
<coughs> Ай.
Отут Віталік похований на кладбищі.
на що тобі двері відкривати, хай криша падає.
Угу. Тільки туди в сторону.
Я вибачаю, що я до вас вже не перше звертаюся. Я почув, що у вас собака, яка там внутрі, вона поранена.
Да, ногу ранило осколком.
Це саме в Вовчанську.
Да, Волчанск.
І от ви її зараз везете, їй там ну, недобре, да? Я правильно поняв?
Да, ну да, да.
Я зрозумів. А коли це відбулось? Вчора, сьогодні?
Та ні, позавчора.
Позавчора. Що, від чого прилетіло, що прилетіло?
Ну, не знаю, що прилетіло, прилетіло таке прилично.
Прилично, да? Ну я дивлюсь, вона у вас там ну, дуже спокійно сидить.
Там, ну, пока да.
Дякую.
Нема лобаса хата. Горіла. Сараї.